Всіх вітаю непричесаний сад. Сьогодні хочу поділитися з вами розчаруваннями, можливо, маленькими радощами. Але зараз, спостерігаючи садок з цього ракурсу, мені прийшла на думку цікава, цікава дискусія. Ось дивіться, це флокси, да? Флокси волотисті. А зараз, на що, от що вам цей кущ нагадує? От скажіть мені. А я вам скажу, що він нагадав мені. Нещодавно у нас відкрився повний ринок, доступ до всіх новинок, до всіх нових сортів, до всіх нових рослин, які ніколи не вирощувались масово в українських садках. І всі кинулись одразу купувати модні рослини. Ні, я нічого не маю проти нових рослин в саду. Так, це цікаво, це дуже цікаво. Але ось подивіться, якщо вам все ж таки спало щось на думку при вигляді цієї рослини. У мене викликало це асоціацію з волотистою гортензією. Я маю декілька гортензій в своєму саду. Волотиста одна, але це не важливо, да? Ми запам'ятали форму суцвіття. Волотистий. Ну, а гортензія в нас теж волотиста. Через що? Правильно, через форму суцвіття. І ось дивіться, це мій масив шаленої краси і аромату е, з флокса волотистого. А тут в мене росте волотиста гортензія. Ну, я ж кажу, вже казала, вона мала бути ванілою фрайз. Навіть виведена на штамб я рожевизни не бачу натяку. Ну, я ще почекаю до осені, побачимо. І що я бачу? Однакову форму суцвіть. Тільки флокс у нас рожевий, ваніла фрайз, від якої я так чекаю рожевого. Ну так, всі білі гортензії теж чарівні. Е, і в, серед волотистих, ну, чарівні. І поляр, е, біє, І лимон, лайт, ну, ну, вони всі чудові, вони білі. Потім зеленкуваті, навпаки, спочатку зеленкуваті, потім стають білі, гарні волоті. Але вони не ароматні в більшості своїй. А заходячи на свою ділянку, я чую аромат саме флоксів. І оце буйство фарб, оце яскраве, яскрава оця от просто чудова, насичена палітра. Ну, не знаю, хто виграє, чи гортензії білі, чи мої улюблені рожеві, малинові, світло-рожеві або білі флокси. Ось дивіться, з цього ракурсу. Да, до речі, про хащу. Бачите флокси? Флокси ростуть, навіть висіваються попід хатою, за отмосткою. І шикарно себе почувають. Іноді вони тут бачать водичку і більш нічого. Ось дивіться. Це білий флокс. А це біла гортензія. Так, вона більш набита, вона більш видовищна. Але, але, але вона біла. Я люблю білий флокс. Я дуже його люблю. Ну, от порівняно з оцією всією гамою всіх відтінків рожевого, бузкового і малинового, і білого в тому числі, мені здається, що моя гортензія трохи програє. Ну, от скільки на цій ділянці я би змогла розмістити гортензії? Ну, якщо брати гігантів одну, додати карликів, а потім ще середніх, ну, штук сім-вісім я би сюди втулила. Але все одно не факт, що це б створило мені настільки яскраву, монолітну посадку із рослин. Так, кожному своє. І між цими гортензіями було б краще видно мої хости і навіть мій нещасний бульвар. Але дивіться ще сюди. Бачите? Тут флокси зараз на повному піку цвітіння. Те, що відцвіло або відцвітає. Дивіться, я просто підійшла, зламала і кинула туди ж вниз. Бо воно своє вже віджило і функцію свою в моєму садку виконало.
І так вже давно. Ці флокси вже цвітуть ближче, я не знаю, близько місяця, мабуть. Вони ламаються на букети регулярно, видаляються відцвівши цвіті, суцвіття. Але, ось дивіться, я не знаю, чому так. Але ось тут в мене завжди під хатою, ну ось хата, найпізніше цвітіння флоксів. Ну вони, я не знаю, про що вони думають, чим вони думають, ну вони завжди цвітуть, ну вони ще сплять, ви бачите, тут немає натяку на цвітіння. Але вони в мене будуть квітнути до морозів, як, в принципі, і оці всі інші флокси. Тому що, зараз я вам покажу приклад яскравий, тому що після зламування квітки на букет, що, за що я їх ще люблю, що їх не треба ходити з сікатором, обрізати кожну оцю от, кожне суцвіття. От подивіться, бачите? Ну все, воно вже не декоративне, воно мені вже не подобається. Опа! І все. І воно пішло собі далі. Тобто я не забираю його з квітника, нехай все, що воно взяло з землі, нехай воно туди же в землю піде. А гортензія? Так, волотисті безпроблемні, не потребують підживлення, е, ну, чи підкислення ґрунту. До речі, я свої волотисті і не підживлюю. Ну, як і більшість своїх рослин. Виключення троянди. Троянди і городина. От це виключення. Гортензія собі відцвіла, і ми про неї просто забули. Ми її обрізали, помилувалися. А ось оце буйство буде мене тішити до морозів. Зараз я вам покажу приклад. Ось, бачите? Це одні з найперших розцвіли суцвіття, були обламані на букет, і вже вони випустили досить довгі, з пазух молоденькі пагінці. Вони вже не будуть такими сильними волотями, як перше цвітіння, але вони все одно будуть квітнути. Ось подивіться, чомусь з цього боку оцей флокс бузковий в мене весь час лягає на доріжку. Боже, ну як це шикарно виглядає. Гортензії я люблю, але на цьому квітнику флокс перемагає.
Так, бачите, теж в будь-якій щілині біля будинку він висівається і собі квітне, не потребуючи від мене нічого. Ну, або там висілась, ну там, до речі, є під низом кисличка, або ще щось, не дай Бог, ще гірше. А так в мене ростуть букети. Ну, і слава Богу, і хай вони собі ростуть. Так само там. Так, доцвітають мої останні лілійнички. Всі вже відквітли. А ця моя красота, один з улюблених. Ця моя красота ще має декілька пуп'янків. Можливо, на наступний тиждень, скоріше за все, я вже не побачу. Але, ну, я знаю, що вони тут цвістимуть, і, ну, якось е, це приємно. Не тільки мені, а комахам. Сьогодні ось тут був вже відцвівша квіточка, я тут фотографувала богомола. Обожнюю богомолів, вони такі прикольні, коли стають особливо в оборонну позу лапками обома передніми догори. Вони чудові захисники саду. Ну, вони були раді сидіти на цій квітці. Так, ну ось ще моя деревовидна Хай Старбаст. Вона вже зеленіє. Вона була повалена дощем, потім підв'язана, але ну, її час вже відходить. Просто її час вже поступово закінчується. Тут в мене теж було багатенько <laughs> флоксів, залишився один кущик. Колись, коли ми розчищали ту ділянку основну, повисаджували їх сюди, але тут в мене нещасна трояндочка. Біднесенька, яку її вона просто забивала, вона почала вже їх хлорозити, хоча цього року чудово цвіла. Тому я даю їй шанс, е, ні, точніше, е, даю їй можливість і ставлю її в пріоритет перед флоксами, тому що троянди – це троянди. Так, треба буде, не знаю, ні, цього року вже не буду підживлювати. Далі, прошу ще далі. Троянди цього року в мене, ну, нещастя. Вони просто слабі, не наростають, я не знаю, в чому справа. Це в мене такий перший рік за шість років моїх посадок троянд. Оце такої ларису я ще не бачила ніколи. Від горшка до горшка.
Ну, зазвичай це кущ десь близько метра вісімдесяти сантиметрів. Так, оце от мої бременські музики. Здається, тут вітром виламали один пагін після обрізки. Я, ну, всі троянди були обрізані в нуль. І оце він так нещасно наращує мені оцю от єдину, <laughs> але високу гілочку, що я просто не знаю, що з ним робити. Чи його обрізати? Ні, ну звісно, що переквітнуть дам, але що з ними буде наступного року, я не знаю. Просто не знаю. До речі, про хвороби. А, ну, про Луї Фюнес я взагалі мовчу. Цей рік я бачила дві квітки. І оце от нещастя отак от і стоїть. Чи це конкуренція з вишняком за сіткою, чи просто таке літо, бо всі троянди ведуть себе неадекватно. Неадекватно, відповідно, місяцю, ну, взагалі, серпень місяць і троянди в такому вигляді. Лаванда. Ну, лаванду вже б можна було б підстригти, бачите, але вона стриглась навесні, а зараз нерівномірно випускає суцвіття, там вже є відцвівше, але є ж те, що розквітає знову. Для охайності кущиків можна було б підстригти, але заради бджіл-метеликів я їх залишаю. Вже пострижу, можливо, трішки восени. Ну, основна обрізка буде навесні. Так, лілії. Бачите, лілії ріжу іноді в букети. Ось дивіться, молоденька поруч її сусідочка була зрізана в букет. Але я намагаюсь завжди залишити якмога більше висоти стовбуру, бо цибулина живиться саме листям. Саме листям. Ось обламую лише, бачите, тут все обламано. А це останні квіточки дві залишились. Не даю зав'язувати насіння, не знаю, що тут буде за насіння, чи буде воно. Але щоб не виснажувалась цибулина. Бачите, оце вже стебло міцне і таке, як треба. А оце от чахлик невмирущий. Досить міцне стебло, але по товщині, да, відчую різницю. Угу. Далі, тут щось починає вже зафарбовуватись столовий виноградик. Я вже одну ягодку пробувала, ну, вже більш-менш. Тато купляв як преображення, не факт, що це він, але він ранній столовий. Хоча поруч ось вам гарне гроно, дуже гарне гроно. Таке враження, що інший сорт, так? Не знаю навіть, чи витягне, чи не бере він. Ну, для фото чудово. Хоча оцей от вже солоденький.
Далі. Так, півонія, не знаю, я скачу з одної теми на іншу, але дивіться, я під декого чула, особливо по селам, що півонії вже пора зрізати давно. Ні, я не зрізаю півонію до тих пір, допоки не почне всихати листя. Бо саме листя годує оці корневіща, які закладають квіткові бруньки. І чим довше у вас зберігається листя, тим краще у вас буде цвітіння на наступний рік. Да, оце якийсь з коралів, трішечки він вже побитий грибочками якимось некорисними. Ну, нічого не поробиш. Воно ще стоїть, садок не обробляється і не буде оброблятися, але воно стоїть. Ожина. Ну, це якась, я ж кажу, вже я знімала про неї, десь згадувала в якомусь з відео. Це якесь ненормально, просто <laughs> облите ягодами. Ну, якби ми тут жили. Тобто ягідка, ну, от стигла ожина, вона має падати тобі просто в ручку. Так ти її хопа, а, ні, а, а вона не хоче. А оце, от бачите, а оце хоба, і вона вже мала бути з'їдена тиждень тому. Ну, ні, тиждень тому я тут була. Декілька днів тому, пару. Опа, а оця от просто така, як треба. Просто така, як треба. Ну, дача це, я ж кажу, таке собі ризиковане садівництво. Ну, маємо, що маємо. Так. Навесні казала, що кізіла цього року не буде. М-м, так і буде. Небагато, не гронами. По декілька ягідок. От минулий рік їх було в пучку там по сім, а може й по вісім. Але вже він починає забарвлюватись, а дехто навіть починає сипатись. І вже, ну от той, що на землі, той смачний. Сьогодні треба натягнути сітку терміново, щоб все, вся ця смакота була не на землі, а в мене в сітці, яку потім просто струшуєш у відерце і далі переробляєш. Так, це про одне. Далі. Про лілійники.
Канадські патріоти мої доцвіли. Для охайного вигляду, звісно, можна вирізати оці ось, оці от від, квітоноси, що вже відквітли. Але я дивлюсь, що от в мене деякі вже, бачите, на, ой, на вісімдесят, деякі на дев'яносто відсотків вже всохли. Вони чудово йдуть на розтопку мангала, тому я їх не чіпаю. Так, тут півонії також трішечки вже є грибкових, ну, ознак грибкових захворювань. От той надранній вже пора і зрізати, бо він сохне. А ось Сара Бернар, яка росте, ну, як на мене, в найідеальніших умовах. Вона в затінку від яблуні півдня. Подивіться, подивіться. Жодного хворого листочка. Жодного хворого листочка. Вона стоїть, нібито ще планує квітувати. І я дуже чекаю, що вона мені видасть на наступний рік красу, яку я пропустила цього року. Так, це про флокси, про флокси. Це про хороше. А, ще можу сказати про живучку. Бачите, юга, живучка, пурпуреа. Це дуже дивна рослина. Вона живе в нашому садку, ну, вже років двадцять. І то вона застеляє килимом всі ділянки, де вона висаджена, то вона зникає напроч. То вдруг в кінці липня вона вилізла мені шикарним кущиком. Але тепер тут висаджений коло неї іберіс цього року. Вони вже конкурують, тут висіяла спіріла, ну, спірілою легше, отак от підійшов, так, так, хоба. І там її залишив. А от ця конкуренція мені не дуже подобається, ну, так і буде. Хтось сказав, Олечка з кучерявого саду, що буде виводити живучку зі свого садку. Ну, але в мене не Львів, бо вона розводить, розносить борошнисту росу по всьому саду. У мене немає борошнистої роси, в мене Київ, ну, взагалі немає. Був, от, був один випадок на троянді Yellow Baby. Один рік. На цьому все. Так, троянда Яна. Пересаджена з невдалого місця минулого року, ну, минулої осені. Непогано нарощує, ну вона невисока сама по собі, тому, тому так. Ось і про здоров'я. Бачите, садок не обробляється. Взагалі. Яна абсолютно здорова. Нью Даун абсолютно здорове листя. Розаріо Ньютерзен Будь ласка, листочки як з малюночка чи з рекламної картинки. Це про них. Ну, це про плюси. Хм. Далі. Далі. Ось вам моя любов. Моя любов. Оце називається нещастя Еврідіка. Я дуже люблю її квітку. Ну, дуже. Ну, вона вже в мене, здається, четвертий рік в садку. На осінь вона в мене лиса. Да, місце негарне для троянди. Затемнене, але вона і у вивідника не відріз... ну, в описі не пишуть, що вона відрізняється відмінним здоров'ям. Ні. Ну, це таке лисе нещастячко. Не знаю, що буде наступний рік. Два роки поспіль всі троянди в моєму саду зрізались під нуль, окрім Мінерви, яка Міневри, яка, ну, в непоганому затінку, ой, затишку зростає. Оцю от хосточку минулого тижня ми пересадили з іншого місця, навіть немає натяку на те, що їй щось не сподобалось. Але слимаки її тут жеруть набагато інтенсивніше. Так, ці лілії відквітли. Нарешті хтось мене знов тішить, це моя любима Вінчестер Кафедрал. І аромати, квіточка. Бачу зараз багато цікавих, можливо, цікавіших сортів. Ну от якось на самому початку свого трояндарства я як її обрала, я нею задоволена. Бачите? Непоганий кущик зрізаного в нуль. Здорове листячко, на відміну від Крокус Роуз, яка поруч. От у Крокус Роуз є чорна плямистість, а у Вінчестер Кафедрал ні. Дві трояндочки ростуть поспіль. Ось вам знов приклад про друге цвітіння флоксів. Бачите? Ну, не за горами, не за горами, вам так скажу. Так, що ще? Білу лаванду не чіпаю, як і гісоп, бо, бачите, от комашки. Ну, от комашки її люблять. І гісоп, і лаванду. Сьогодні бачила подалірія, крім богомола, ну, на флоксах. Цього року чомусь не бачу бражників. Раніше, ну, тих, що як калібрі, здається, він винний бражник. Але нічого, в мене купа іншого. Так, що про ще? Угу. Ось вам про розчарування. Як я чекала, коли достигнуть мої шикарні помідорчики. Ну так, вони достигають.